Від самого початку заснування Дня Гідності і Свободи в 2014 році українці відзначають цю дату в умовах війни. Бойові дії розпочалися на сході країни, і вже там українська армія зі зброєю в руках почала захищати ті цінності, які відстоювалися на майданах. Ризик втрати цих цінностей там відчувався особливо гостро. Повномасштабна війна змусила нас активніше переосмислити наше минуле, глибше відчувати та усвідомлювати ті ціннісні орієнтири, що були задекларовані на майданах.
Доброго дня! Хочу представити народну артистку України Руслану Лижичко. Не лише знаменита співачка, вона піаністка, диригентка, танцюристка, продюсерка. Світова слава прийшла до Руслани після перемоги на конкурсі Євробачення 2004, де українку назвали жінку-воїном за представлене шоу, яке кардинально відрізнялося від виступів інших учасників, та принесло наступного року конкурс до Києва, починаючи із грудня, одна з активісток Євромайдану. Часта виконавиця гімну України на Євромайдані та організатор концертної програми. У 2014 році Державний департамент США нагородив Руслану Лижичко як громадянську діячку міжнародною премією «Найхоробріша жінка» за лідерство, мужність, винахідливість і готовність жертвувати заради інших. Дякую.
Нігоян Сергій був вірменином, громадянином України. Народився і жив у селі Березуватівка, був єдиною дитиною сім'ї.
Родина переїхала до України, рятуючись від війни у Нагірному Карабасі. Займався легкою атлетикою та східними єдиноборствами. Навчався у Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. У житті був спокійним і справедливим, хотів стати актором. Був патріотом України та Вірменії. На Євромайдан приїхав 8 грудня, бо зрозумів, що повинен бути за Майдан. Був охоронцем. Його вбили близько 6 години ранку 22 січня 2014 року. Отримав три вогнепальних поранення свинцевою картеччю в шию, голову і груди під час подій біля стадіону «Динамо» у місті Києві. 22 січня під гімн України його поховали на сільському кладовищі його рідного села. Нігояну Сергію було 20 років. Може, я і наївний, але я вважаю, що зло не має перемагати, говорив тоді ще нікому невідомий парубок.
Ці люди – герої нашого часу, довічна їм дяка і героям слава. Всім дякую за увагу.
Моя мама Наталія Автоменко бореться за гідність та свободу. Починаючи з самого дитинства, з перших шкільних років, вона завжди відстоювала гідність та свободу своїх та своїх однокласників. З такими поглядами вона йде по життю. Під час Помаранчевої революції моя мама стала активісткою. Вона брала активну участь у народній ході по Центральному проспекту Запоріжжя та Запорізькому майдані на площі Фестивальній. Вже 15 років поспіль мама працює в національному заповіднику Хортиця організатором екскурсій та культурно-масових заходів. Щодня вона проводить просвітницьку діяльність серед туристів з усієї України та всього світу. Намагається своїми цікавими розповідями донести нашу історію, незалежність та свободу та гідність України. Від початку повномасштабної війни з Росією веде просвітницьку діяльність у соціальних мережах. Я пишаюся своєю матусею, бо вона прагне мого щасливого майбутнього. Також хочу згадати про маминого співробітника та товариша, однодумця. Він був славним козаком, відомим істориком, депутатом, легендарним кіборгом. Так, це наш В'ячеслав Зайцев. Одну з вулиць нашого міста перейменували в честь нашого кіборга-історика. Все своє життя він змінював Запоріжжя на краще. Знаючи історію, яку небезпеку несе Росія ще в 2004 році, В'ячеслав закидав багнюкою рекламний щит кандидата в президенти України Януковича. Брав активну участь у Помаранчевій революції. 2011 року працював в Національному заповіднику Хортиця як історик, науковець та людина, яка вела активну просвітницьку діяльність серед туристів з усього світу. У 2014 році одним з перших пішов добровольцем на фронт. Влітку його рота звільнила Червоний Лиман під Слов'янськом. Восени 2014 року потрапив до Донецького аеропорту, пройшов справжнє пекло, обороняючи летовище, Зайцев зазнав поранень, був на волосинку від смерті. Славний кіборг ще й як історик документував усе побачене. Його зйомки облетіли весь світ. Коли в лютому 2022 року почалося повномасштабне вторгнення, Слава Зайцев одразу пішов на передову. На жаль, 5 жовтня славний запорожець загинув у донецьких степах, захищаючи гідність та свободу України.
Музиченко Сергій Іванович. Історія про те, як він пройшов Майдан. Пан Сергій народився в місті Чернігів 10 лютого 1970 року. Сергій успішно закінчив школу та вступив до лав армії, на той час ще радянської. Сергій пішов працювати у МВС, Міністерство внутрішніх справ, охоронником Чорнобильської атомної електростанції ЧАЕС. Як Сергій потрапив на Майдан? Сергій Музиченко завжди був патріотом своєї країни. Після того, як підрозділ «Беркут» жорстоко побив студентів, серце Сергія не витримало, і він вирішив, що їде до Майдану. Вже згодом до нього приєдналася його жінка Ганна та його донька, теж Ганна. Сергій зробив дуже багато справ на Майдані. Що він там зробив? Він займався волонтерством, возив їжу, допомагав молодим хлопцям та ще купу різних справ. Що було після Майдану? Ну, якщо коротко, після завершення Майдану Сергій повернувся у рідне місто Чернігів та почав працювати. Але все змінилося 24 лютого 2022 року. Почалася повномасштабна війна в Україні. Та Сергій вирішив поїхати воювати на фронт. Ще факти про Сергія. На Майдані він познайомився з Михайлом Жизневським. Народився Михайло в Білорусі. На жаль, Михайло застрелили. У Сергія є мрія. Коли Білорусь стане вільною державою, він хоче поїхати після цього на його могилу. Зараз пан Сергій воює на сході нашої незламної країни. Мужньо боронить її кордони. Він мінометник. Я пишаюся, що знаю цю людину особисто. Для мене та моєї родини пан Сергій є справжнім втіленням Героя України.
Зараз я вам розповім про активіста Євромайдану Михайла Жизневського, який народився 26 січня 1988 року. Жизневський Михайло був білорусом. Після 10 класу школи Михайло пішов до училища вчитися на газозварювальника. Виготовляв середньовічні лати в лицарському клубі, займався східними єдиноборствами та ходив до православної церкви. Захоплювався історією, міфологією, лицарським рухом, військовою справою та займався страйкболом. Михайло був в душі бійцем, але ніколи не застосовував силу без потреби. Мав загострене почуття справедливості. Він був особистістю сміливою і яскравою.
Він виїхав з Білорусі через політичні проблеми. В Україні Михайло жив у Донецьку, в Кривому Розі і в Києві. На Євромайдані перебував з перших днів, був залучений в охороні. Загинув під час штурму на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо» близько 9 години ранку 22 січня 2014 року від отриманого смертельного вогнепального поранення в серце. Я вважаю, що повинно бути багато таких відважних, хоробрих людей. Слава Україні!
Доброго дня, я б хотіла представити вам Веремія В'ячеслава, який народився 22 січня 1980 року. Закінчив Київську середню загальноосвітню школу номер 270. У 2003 році закінчив Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В'ячеслав був журналістом, він писав на київську тематику і працював у газеті «Київській». Кореспондент газети «Вести», В'ячеслав був одним із провідних журналістів. 19 січня 2014 року він висвітлював протистояння на вулиці Грушевського. Під час бою біля його ніг розірвалася світлошумна граната. При вибуху розбилися окуляри, і один із уламків влучив у ліве око. Його було двічі прооперовано в Олександрівській лікарні. Він сподівався, що зможе бачити на двома очима. Лікарям довелося замінити кришталик, але вдалося зберегти око. Після операції він ще 3 тижні провів удома на лікарняному. 18 січня 2014 року він вперше вийшов на роботу. Він практично не бачив на ліве око. Вночі 19 січня 2014 року він їхав з колегою на таксі з роботи на лівий берег. В'ячеслав помітив озброєних тітушок у камуфляжі та масках. Він намагався сфотографувати їх з машини, але озброєні люди тут же помітили його і напали на автомобіль. Почали його трощити, а потім вони сильно побили В'ячеслава і після чого вистрілили в груди та залишили його істікати кров'ю. В'ячеслав помер через втрату крові та травми, несумісні з життям, о 6 годині ранку 19 січня 2014 року помер під час операції.
Всім привіт! Я хочу познайомити вас з сім'єю Тараса Білки та Катерини Маркової. Тарас – це журналіст, волонтер, активіст, а нині військовослужбовець Збройних сил України. Тарас є засновником медіа «Громадське Запоріжжя», він був одним із перших стрімерів Запорізького Євромайдану. Він випадково пішов навчатися на журналіста до класичного приватного університету, вже на першому курсі почав працювати в газеті «Міг», згодом на каналах «Запоріжжя» та «Алекс». Але музика надихала його більше за журналістику, його гурт «Крапка» написав вдалий альбом, який 2011 року потрапив до українського ТОП-20. Стримати Запорізького Майдану Тарас почав на прохання колеги-журналіста після розгону 26 січня. Тарас уродженець міста Оріхів Запорізької області, у нього в родині є історики, тому жага до знаходження істини у Тараса в крові.
З початку війни у 2014 році Тарас веде активну громадську діяльність. Не раз бував на передовій, допомагав військовим всім, чим може і вміє. У інтерв'ю Тарас ділиться, що в перші дні повномасштабної війни він розумів, що буде робити і чим може бути корисним. Досвід 2014-2015 років став вдалим. З початку повномасштабного вторгнення Тарас почав висвітлювати на своїх сторінках в соцмережах аналіз психоемоційних станів людей під час війни, співпрацюючи з професійними психологами. Наразі Тарас служить у лавах ЗСУ та захищає нашу державу на Запорізькому напрямку. Він завжди каже, що нам немає куди тікати, ми вдома. Тарас підбадьорює своїх глядачів словами «Роботи багато, але ми переробимо все». Я рада, що ми маємо таких гідних та небайдужих земляків і захисників, як Тарас. Далі я хочу познайомити вас з дружиною Тараса Катериною Марковою. Катя – учасниця Революції Гідності в Києві та Запоріжжі, журналістка, активістка, співзасновниця медіапроєкту «Як ти там?». Катя була на Майдані у Києві з початку революції, була й тоді, коли лунали перші постріли. Також вона була на Майдані, який був згодом організований в місті Запоріжжя, підтримувала та висвітлювала події в соцмережах. До повномасштабного вторгнення з чоловіком Тарасом Білкою вони знімали проект на ютубі «Село Ві», сенсом якого було показувати нові громади, села, як вони розвиваються після децентралізації, знайомити суспільство з невеличкими містечками, показувати, що вони важливі для всіх і для функціонування держави. Вони руйнували стереотипи про депресивність маленьких сел, про те, що там немає прогресивного життя. Вони показували, що всюди є можливість будувати бізнес, розвиватися та працювати. Свою задачу вони ставили звільнення мешканців Запорізької області та міста Запоріжжя від комплексу провінціальності, намагалися показати, що крутість столичного рівня можливо робити і в рідному місті. На початку березня вона виїхала з дитиною до Тернопільської області, але зовсім скоро у травні повернулася до Запоріжжя та стала співзасновницею медіапроекту «Як ти там», який дуже в красивій формі висвітлює новини, події та теми для того, щоб або показувати правду в доступній та цікавій формі. Я вважаю дуже крутим те, що на Запоріжжі такі особистості, нам, підліткам, є на кого рівнятися.
Синенко Сергій Петрович народився 5 березня 1978 року у селі Червоний Яр Запорізької області. Він був бізнесменом, громадським активістом, волонтером Євромайдану. Сергій мешкав в селі Володимирівське Запорізького району. По смерті у нього залишилося четверо дітей. Сергій був активним учасником Автомайдану Запоріжжя та Дніпра, надавав допомогу самообороні місцевого Майдану, доставляв через Дніпропетровський аеропорт медикаменти для Євромайдану в столиці. Він захищав людей від побиття, брав активну участь у визволенні заарештованих людей. 13 лютого 2014 року був спалений у власному автомобілі на межі Запорізької та Дніпропетровської областей.
Так звані привиди Севастополя взяли на себе відповідальність за цей злочин, продемонструвавши відеозапис цього жорстокого вбивства по громадському телебаченню вночі 16 лютого 2014 року. Похований Сергій 18 лютого 2014 року в селі Володимирівське. Сергій посмертно отримав звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка», а також медаль за жертовність і любов до України.
Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про одного з учасників Небесної Сотні Юрія Вербицького. Йому було 50 років. Активіст на Євромайдані. Сам чоловік був зі Львова, але 21 січня його та ще одного активіста Ігоря Луценко викрали. Наступного дня тіло Юрія було знайдено в лісі під Києвом. Його катували на дуже сильному морозі. На його руках був скотч, але в МФС заявляють, що він помер через переохолодження, а ушкодження на його тілі не пов'язані зі смертю. Я поважаю цього чоловіка за його відвагу та впевненість в своїх діях.
Максим Горошин народився у селі Басань Пологівського району Запорізької області. Він був останньою восьмою дитиною у багатодітній сім'ї, троє сестер і четверо братів. Дитинство його проходило у матеріальній скруті. Рано помер батько, з документами були проблеми, матері втрата паспорту, до чого ж додали ще й різні економічні негаразди в державі. Рідні Максима розповідають, що він був дуже доброю, працьовитою, турботливою людиною, допомагав матеріально і практично, сприяв чим міг, не залишався осторонь різних проблем і негараздів. Мати Максима наголошує, що син, знаючи, що через відсутність паспорта вона не може отримувати пенсії, намагався її забезпечити, хоча й не мав занадто великих прибутків. Всім, чим міг, допомагав, все, що міг, віддавав. Максим не палив і не вживав алкоголю, вирізняючись цим з-поміж інших. В третій декаді грудня 2013 року Максим востаннє прибув у Грушківку, привізши подарунки родичам. Після цього він вирушив у свою останню дорогу до Києва. Згодом він став активним учасником січневих подій 2014 року на вулиці Грушевського. Під час протистоянь з силовиками він отруївся шкідливими газами і був госпіталізований у київську лікарню номер 17. Сестра Максима Людмила каже, що брат вилікувався і невдовзі знову пішов в бій. Загинув на Майдані 19 лютого. Родичі говорять, що коли в Грушківку доставили тіло Максима, на ньому були численні забої та пробита голова. 23 лютого Максима Горошина було поховано на цвинтарі села Грушківка. Залишив маму Раїсу Іванівну, сестру Людмилу та ще двох сестер і четверо братів.
Арутюнян Георгій, 53 роки, з Рівного, вірменин, громадянин Грузії. Отримав вид на проживання в Україні, активіст ВО «Свобода». 20 лютого 2014 року був убитий пострілом снайпера біля Монумента Незалежності у Києві. Має трьох дочок, найменшій дочці від другого шлюбу лише 3 роки. У 2012 році його дружина померла в Рівному, відтак тепер трьохлітня Ашен Арутюнян залишається круглою сиротою.
Ми відрізняємося від ворога в першу чергу безмежною любов'ю до свободи. Свобода та гідність – це ті чесноти, за які виходили люди на Майдани. Свобода та гідність – це ті орієнтири, за які сьогодні борються українські військові. Це ті цінності, які сьогодні продовжує відстоювати цивільне населення нашої держави. Ми щиро віримо, що непереможний дух свободи приведе Україну до перемоги.